Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині і продовжуємо нашу подорож по Кельну. Ми зайшли в магазин купити поснідати, тому що плани наші були порушені зранку.
Дивися, що ти падеш.
Але нікому це настрій не зіпсувало, особливо найменшому нашому екскурсанту. Відчуття було, що в нього батарейки незмінні і не сідають ніколи. Ось трішки ми пройшлися від вокзалу, і ось стоїть така башня. Тут місце, я так розумію, що це центр Кельну, і від цього місця йде початок всього, бо всі вулиці йдуть як стрілочками від цієї башти. Вулички такі вузенькі, я їх не фільмувала, не дуже зручно було там, постійно щось заважало, людей дуже багато. Ось бачите залишки корабля Кельн, який дав назву місту. Як по одній легенді кажуть, по другій тут така цікава башта, такий вхід цікавий, нагадує старовину. Ну, це старовинний центр. Це, я б ніколи не здогадалася, це пивоварня. Велика кельнська пивоварня. Дійсно, зробили переклад, можна було спробувати піти подивитися. Знову ми на вокзалі. З другої сторони це Кьольнський собор. Він зараз ремонтується постійно, точніше ремонтується, і ми, мабуть, приїхали, бо все було закрите. Ми не змогли попасти всередину, але погуляли навколо, подивилися. Цікаво дуже. Один із найстаріших і найвищих. Ось я стрілочкою показую букву У, це У-бан, підземний транспорт залізнодорожний, залізничний, типу нашого метро. Але трішки відрізняється. Як бачите, дуже великий. Він третій по величині, 157 метрів від шпилю. Головний центральний банхоф, вокзал міста Кельна. Ось ми підійшли ближче. Ви бачите, що все закрите, все загорожене. Дуже хотілося б побачити, але Такі цікаві прикраси, такі статуї. Походили з усіх боків. <clears throat> Ви бачите, наскільки все перестраюється, ремонтується. Усі не зрозуміло, чи це якесь кладовище, можливо, монахи якісь поховані. Наш енерджайзер всюди бігає. Музей Людвіг, один із найбільших музеїв Кельну. Ну, ви розумієте, що з нашим енерджайзером тільки ходити по музеям. По східцям вгору вниз разів 10, і ми не заморимося. Ми попадаємо з ніг, а наш енерджайзер буде бігати. Це дорога, яка веде до набережної. Тут дуже красиво. Як ви розумієте, що внизу Рейн, і ми пробуємо до нього дійти. Дуже багато людей, тим більше це місто, де пересадки на транспорті, і кожен так витрачає свій час. Загорошена ця територія, навколо, ви бачите, площа, по ній не можна ходити, стоїть охорона. Дуже багато людей різних національностей, всім цікаво. Ось такі гарні тераси зроблені. Ну, дійсно, дуже красиво, так велично. Ось і зліва це споруда вокзал, тераси. Насолоджуйтеся, дивіться, періодично буду вам щось вставляти для різна. Кажуть, як ото кажуть, ось цей пам'ятник, їх два, вони стоять з обох боків. Назад будемо йти, я вам покажу другий. І ось по бокам спочатку здалеку я думала, що це забор якийсь чи щось таке, чи потім почала думати, що це, як ото, знаєте, забор з ленточками чи стрічками, коли загадуєш бажання, а це все забор із замками. Чесно кажучи, у мене було шоковий стан. Там десятки тисяч замків. Здалеку нам показалося, ось тут, по тому переходу, що йде така колона людей, що нам уже нікуди не хотілося йти. Але я ризикнула і, як бачите, ось бачите, все воно різнокольорове, йде через міст. Кожен прольот просто засипаний замками. Вниз вже я не пішла, тому що у нас скоро повинен був потяг прийти. До того ж, дуже багато сходинок, а це для мене важкувато.
Ми пройшлися з вами старим містом. Дякую всім за увагу, дякую, хто додивився, дочекався кінця. Бажаю всім перемоги скоріше. До зустрічі!